19 грудня Верховна Рада ухвалила законопроект 9445, який ліквідовує нарадчі кімнати в цивільних, адміністративних і господарських справах. На черзі також законопроект 9446, майже ідентичний першому, проте він стосується кримінальних справ та справ про адмінправопорушення. Давайте з вами розбиратися, що це і чи має це взагалі покращити процес ухвалення судових рішень. Що таке нарадча кімната? Давайте розбиратися. Раніше, особливо в радянські часи, нарадча кімната була окремим приміщенням у суді, куди судді відходили після закінчення судового засідання, щоб обговорити справу та ухвалити рішення. Це було схоже на таємну кімнату, куди ніхто, крім суддів, не мав права доступу. Там вони, відповідно, могли обмінюватися думками, аргументувати це, якщо ми говоримо про колегію суддів, і в результаті приймати рішення по справі. Яка ж була мета нарадчої кімнати? Метою нарадчої кімнати вона, по суті, полягає в тому, щоб забезпечити незалежність суду, тобто судді могли обговорювати справу без зовнішнього тиску і впливу. Нарадча кімната забезпечує об'єктивність рішення. Вважалось, що в спокійній обстановці судді зможуть краще зважити всі аргументи, проаналізувати всі докази і ухвалити більш справедливе рішення. Таємницю судової наради. Обговорення справи в нарадчій кімнаті мало бути конфіденційним, щоб ніхто не міг вплинути на процес ухвалення рішення, ну і, відповідно, в першу чергу на суддю. Інститут нарадчої кімнати колись розглядався як гарантія незалежності і об'єктивності, по суті, судових рішень. Сьогодні все частіше це піддається критиці. На практиці його застосування виявило ряд суттєвих недоліків, які, по суті, з часом призвели до необхідності внесення відповідно цього законопроекту і зміни даного інституту. Основні проблеми, пов'язані із нарадчими кімнатами, по-перше, це низький рівень обладнання. За даними досліджень, на сьогодні лише незначна частина судів в Україні взагалі обладнана нарадчими кімнатами. В більшості випадків, як ми всі розуміємо, судді приймають рішення у своїх звичайних кабінетах, що, по суті, суперечить самій ідеї нарадчої кімнати як спеціального приміщення для обговорення справи. Вчинення процесуальних дій та ухвалення суддями або суддею під час перебування в нарадчій кімнаті по кримінальному провадженню, наприклад, справ, рішень по інших справах, наприклад, цивільних або адмінправопорушеннях, є, по суті, порушенням таємниці нарадчої кімнати. І за це передбачена кримінальна відповідальність. Порушення таємниці наради суддів може бути визнане істотним порушенням вимог кримінально-процесуального закону. Відповідно до частини 1 статті 412 Кримінально-процесуального кодексу, у разі коли воно перешкодило або могло перешкодити суду ухвалити законне та обґрунтоване судове рішення. Про це також зазначила Об'єднана палата Касаційного кримінального суду Верховного суду у справі номер 128/2455/15. Як вбачається зі змісту статті 367 Кримінально-процесуального кодексу, під час ухвалення вироку ніхто не має права перебувати в нарадчій кімнаті, крім складу суду, який здійснює судовий розгляд справи. Суд вправі перервати нараду лише для відпочинку з настанням нічного часу. Під час перерви судді не можуть спілкуватися з особами, які брали участь у кримінальному провадженні. Судді не мають права розголошувати хід та обговорювати хід справи та відповідне ухвалення вироку в нарадчій кімнаті. Під час ухвалення судового рішення в нарадчій кімнаті приймається рішення щодо формулювання обвинувачення, яке пред'явлено особі і оцінюються відповідно докази. Кожен окремо та у їх сукупності, і вирішується питання на допустимість даних доказів під час такої оцінки. Таким чином, вчинення процесуальних дій та ухвалення суддями або колегією суддів під час перебування в нарадчій кімнаті по кримінальному провадженню судового рішення по інших справах є порушенням таємниці наради суддів. Тут я хочу зупинитися і привести декілька прикладів або один приклад, такий узагальнюючий із своєї практики. І я, в принципі, думаю, що пересічні громадяни не по кримінальних справах, а по, наприклад, цивільних, адміністративних справах стикалися з тим, що коли суддя вже вислухав усі сторони, він каже останню фразу, що суддя йде до нарадчої кімнати. І ось ви маєте очікувати рішення. Саме головне, що у вас з моменту, коли, по суті, суддя виносить рішення, якщо воно є на користь однієї або іншої особи, якщо це ми говоримо про цивільні справи, то, відповідно, є 30 днів на його оскарження. У разі обвинувачення так само є 30 днів на оскарження. І ось суддя йде в нарадчу кімнату. І це може бути декілька годин або це може бути декілька днів.
А в інших випадках суддя може йти в нарадчу кімнату навіть на місяць. І потім ви вже очікуєте своє рішення або отримуєте його зі сплином певного строку. При цьому є порушення, які на сьогодні існують навіть в таких центральних районах міста Києва. Я говорю про Печерський і Шевченківський районні суди міста Києва, коли, наприклад, суддя у цивільній справі пішов у нарадчу кімнату, він пішов в неї ще 18 листопада, у нас з вами вже кінець грудня і скоро буде новий рік, 2025. А в цей період часу цей же суддя приймає рішення по інших справах. І ось для того, щоб це перевірити і, відповідно, потім в подальшому захистити своє право, коли те чи інше рішення буде винесено на вашу чи на користь там ваших опонентів, я вам раджу слідкувати через сайт судової влади, відповідно, у той період часу, коли суддя був в нарадчій кімнаті, чи приймав суддя відповідно якісь судові рішення. Якщо ви це зафіксуєте, то відповідно ви в подальшому зможете оскаржити дане рішення, оскільки це було порушення таємниці нарадчої кімнати. Далі цю тему продовжить мій колега Андрій Хоміч. Сьогодні ми з моїм колегою і партнером Андрієм Хомичем вирішили поговорити на таку тему, як ліквідація нарадчих кімнат, оскільки декілька днів тому було прийнято відповідний законопроект щодо нарадчих кімнат. Тому сьогодні ми поговоримо взагалі, що таке нарадчі кімнати і, відповідно, наслідки, які можуть бути після того, коли їх ліквідують.
Закон прийнято 19 грудня, відповідно до якого він вступає в дію через місяць після його прийняття. Тож інститут нарадчих кімнат, в принципі, існував у нас з часів Радянського Союзу, однак в більшості країн, зарубіжних країн вже такого інституту немає і не було. Таким чином, в даному відео ми розберемо, що ж передбачає вказаний законопроект, чого він буде стосуватися і чи буде це істотним порушенням прав людини його скасування. Фактично, текст закону про внесення змін до цивільно-процесуального, господарського процесуального і КАСУ ми вже бачили, однак ми ще не бачили тексту внесення змін до КПК. Варто зазначити, що суддівська спільнота прийняла вказаний проект закону абсолютно негативно, вказавши, що це йде фактично знищення процесу. У мене в зв'язку з цим виникає логічне питання, які б все ж таки були плюси і мінуси в цього проекту саме в рамках КПК. Що конкретніше це цікавить, це розгляд кримінальних проваджень колегіально, як в суді першої інстанції, так і в апеляційній та касаційні інстанції у зв'язку із скасуванням інституту нарадчої кімнати. Як це буде відбуватись на практиці? Колегіальний розгляд, колегіальне ухвалення рішень та вироків.
Єдине позитивне, що є, наприклад, із внесенням змін до цивільно-процесуального, господарсько-процесуальної КАСУ, це є те, що є введення обмеження відповідно строків на нарадчу кімнату в 10 днів. Але тут <laughs> також є, тобто строки обмежили, 10 днів зазначили, але, в принципі, відповідальності за те, що суд буде порушений строк у 10 днів, не зазначили. Наприклад, немає того, що якщо там суддя через 10 днів там не винесе рішення через там відсутність поважних причин їх, наприклад, там винести, лікарняні, ще щось там, що, наприклад, там автоматично на суддю накладається штраф або там відбувається дисциплінарне стягнення, нічого такого немає. Тобто тут ми придумали, як це має бути, але не придумали, як, в принципі, цей механізм на нього, ну, тобто сісти на цей велосипед і поїхати. Цього ми не придумали. І, по суті, саме головне, що скасування інституту нарадчої кімнати і заміни його просто на інститут ухвалення судового рішення, по суті, скасовує саму таємницю і скасовує момент впливу на суддю. Ну, тобто в цей момент, по суті, на суддю можуть впливати як сторона обвинувачення, як сторона захисту. Якщо ми про цивільні справи говоримо, то це, відповідно, там обидві сторони всі можуть, по суті, спілкуватися, ніякої таємниці не може бути. Де суддя буде там аналізувати всі ці докази, ну, у себе в кабінеті. А якщо ми говоримо про кримінальний, це колегія суддів, питання, де ці судді мають зібратися. А, ще у мене, до речі, до тебе відразу питання. Терміни вони ввели. І ще, я так розумію, що це мала бути такий нібито демократична поступка для того, щоб наблизитися до вступу до Євросоюзу. Це можливість приймати судові рішення по інших справах. От у мене просто питання виникає, просто я безліч разів зверталася по клієнтах відносно того, щоб внести виправлення в судове рішення, оскільки там описка, там просто прізвище не те там надрукували. Ну, розумію, все буває. Мені просто цікаво, коли суддя має написати вирок там на 50 сторінок по кримінальному провадженню, як він в цей час от може переключитися на цивільне і ухвалити там, наприклад, поділ чийогось майна? От як ти вважаєш, взагалі це може бути?
Враховуючи той факт, що законодавці у нас аж ніяк не практики, і вони не практикують ні в судах, ні в адвокатурі, відповідно, не представляють права клієнтів. Таким чином, я, наскільки розумію, вони далекі від процесу написання рішень та від підготовки процесуальних документів. І мене дивує той факт, що в даному випадку законодавець дозволяє суддям виписуватись в тому числі в інших рішеннях, в тому числі поєднуючи і кримінальні провадження, і цивільні провадження, да, будучи суддею в суді загальної юрисдикції. Перш за все, суддя – це так само людина, це не комп'ютер, який має якусь оперативну пам'ять чи штучний інтелект. Він також має властивість помилятися. І враховуючи навантаженість, зокрема, яке було зазначено раніше, Печерський та Шевченківський суд міста Києва, районні суди, які перевантажені в ікс разів, ну, людина просто фізично не справиться від написання рішення в термін 10, плюс, як написано в проєкті закону, в виняткових випадках плюс 5 днів, проте ніде не зазначено, що таке виняткові випадки, да, автоматично продовжуючи цей термін фактично ще на 5 днів і враховуючи відсутність будь-якої відповідальності. Однак людина, знову ж таки, пишучи, виписуючи одне рішення, буде перепригувати з однієї кримінальної справи в іншу і просто може просто-напросто навіть спутати в вироку або в ухвалі певні обставини кримінального провадження, що потім буде підставою для його скасування у зв'язку з порушенням в даному випадку викладенням обставин з іншого кримінального провадження, адже знову ж таки судді так само люди. І знову ж таки вони самі категорично проти були прийняття вказаного проекту. Чому? Тому що в момент написання рішення чи в момент перебування в нарадчій кімнаті у суддів була ж все ж таки маленька можливість трішечки перепочити від того навантаження, перевантаження, яке у них фактично є. Зокрема, якщо, повертаючись, Шевченківський Печерський суд розглядає по 40-50 проваджень в день, а по сусідству знаходиться ВАКС, який може за цілий день колегіально розглянути всього-навсього 4 справи. Таким чином, законодавець в даному випадку не передбачив навантаженість саме суддів в районних судах і в судах загальної юрисдикції, порівнюючи з, допустимо, з ВАКСом, де судді можуть за день розглянути від 1 до 4 справ. Таким чином, будь-яка людина, в тому числі будь-який суддя, може допустити помилки, виписуючись в рішеннях чи вироках по цивільним кримінальним справам.
Тобто, якщо, по суті, підсумовуючи, Дане відео можна вибрати з нього, якщо з позитивного, то це все ж таки можливість обмеження у строках щодо винесення рішення, тобто це все ж таки законні дотримання Європейської конвенції, статті 6 саме щодо законних строків розгляду відповідно справи. Це є позитивне. Щодо взагалі порушення самого інституту нарадчої кімнати, то вважаю, що в принципі тут буде створено багато підґрунтя саме для корупційного впливу на суддів, як з боку, як і в цивільних процесах, так і в кримінальних справах.
Враховуючи той факт, що нарадча кімната була, в принципі, за часів Радянського Союзу, де цифровізація була ще на досить низькому рівні, в зв'язку з цим і діяв інститут нарадчої кімнати. Проте станом на сьогодні, враховуючи комп'ютеризацію, враховуючи доступ до баз, до інформаційних баз, до бази рішень Верховного суду, до публікації рішень в того ж Європейського суду з прав людини, в даному випадку, можливо, скасування нарадчої кімнати позитивно вплине на розвиток судового процесу та пришвидшить розгляд цивільних, кримінальних, господарських та адміністративних справ.
Сподіваюся, що дане відео вам було корисним. Тепер ви будете знати взагалі, що таке нарадча кімната і наслідки від того, що тепер вона замінена в певних процесах на інститут винесення рішення. Якщо у вас виникнуть питання, то пишіть свої коментарі під відео. Не забувайте про наявність у нас телеграм-каналу, а також про наявність наших соцмереж, Інстаграм, Тікток. Все обов'язково буде Україна.